Друзі, вітаю! Триває <laughs> обшук в Нестора Шуфрича. Це просто жесть. І я зараз не про там тисячу вбитих оленів, які трупи, які голови він повісив себе в підвалі. Я про радянську символіку, російські нагороди, сталінські медалі, кітіля Російської Федерації і багато чого іншого. Друзі, підпишіться на канал, повірте, це того варте, щоб далі дізнатися, що ще знайшли в Нестора російського Шуфрича. А і лайк, дзвіночок теж обов'язково поставте. Ну, ситуація просто набирає шалених обертів. В нього знайшли безліч просто всього радянського, від медалей Сталіна, закінчуючи планом окупації Донбасу. Пам'ятаєте, колись вони з Медведчуком їздили на переговори, самі визвались, самі поїхали, знайшли цілі стоси документів, підписані і ним, і Медведчуком, що непогано підтверджує його близькість, його відданість Медведчуку. Ну і зрозуміло, що щоб він потім ішов до Медведчука на обмін. Одним словом, в Нестора Шуфрича знайшли план, в якому він Донбас уже пропонує перейменувати краєм, і Луганську область пропонує перейменувати краєм, встановлює там органи місцевого самоврядування, готовий. Там уже прописаний цілий план, як вони будуть взаємодіяти. Одним словом, це так звана окупація і федералізація даних територій, яка має призвести до подальшого приходу Росії, що, власне, і сталося. Ну, по великому рахунку, це схоже на один з сценаріїв, яким чином росіяни намагались окупувати Донбас. Ну і зрозуміло, що вони це робили через своїх кремлівських агентів тут. Ну, ось це дуже важлива історія, що він працював як колаборант, як посібник. Ну і це буде головним доказом або одним з доказів, власне, державної зради Шуфричем, тому що він був громадянином України, як мінімум носив український паспорт, і це якраз історія, яка ще раз підтверджує, що їхня п'ята колона тут працювала дуже потужно, але наші спецслужби зараз це розбивають, ну і далі будуть над цим працювати. Тому, друзі, буде продовження по Шуфричу, я вас про все обов'язково повідомлю. Ну, а кілька фотографій буде в прев'ю цього відео. Друзі, бережіть себе. До зустрічі.